Мама, ти чула? Той фермер з-за гори купив собі такого крутого джипа. Червоного, але бомбезний.
За що він купив?
Та як за що, сою здав?
Сою здав? То не завидуй. Ти знаєш, як виростити ту сою? Та то недоспані ночі, та то мозолі. Та вони, ті аграрії, кожен день моляться, щоб погода була добра.
Та я не завидую, я просто кажу.
Ну, якщо не завидуєш, а просто кажеш, то вітай, бо сьогодні день працівника сільського господарства.
І ми щиро вітаємо всіх, хто порпається в землі. Навіть тих, хто картоплю садить, огірочки, помідорчики. Всіх сьогодні вітаємо.
Щоб вас не було на руках мозолів, щоб всі по тому джипу купляли, гарно себе почували, миру і щедрих врожаїв. І ніякого рабства. З Днем працівників сільського
господарства!